Всім доброго дня. Ну що, сьогодні я приготувала такий е, куліч не куліч, паску не паска, але по опису мультиварки Ротекс це паска. Е, є відео на каналі від А до Я. Дуже легко, все в мультиварці підходить, все в мультиварці само тут, як кажуть, запікається, і проблеми ноль. Якщо вам цікаво, зайдіть на канал Alla Kovalchyk, подивитися там рецепт від А до Я цієї паски. Я її готувала по рецепту Ротекса. І отака красота в мене вийшла. Але я не захотіла прикрашати як паску, тому що до паски ще далеко, я просто пробувала приготувати паску у Ротексі. Така краса. Навіть перевернула і все засмажилося, і низ, і бочечки дуже гарно. Дивіться, як засмажені, красиво, нічого не горить. Сама ця мультиварка готує таку шикарну паску.